Коротше, село Журавка, недалеко від Орлівки. Це, бачите, людина пірс зробила. Вон качка плаває. Бачите? Саме село за нами. Десь, ну, до Желанного два, та може три, я хер його знає, ну, коротше. А от там уже по посадкам, де підари, ну там два з чим-то кілометра. Є, отак от скажи, да? Що йде війна. Аби ще не звуки пострілів, взагалі б ніколи в житті не сказав. Але ну, погано те, що дуже дохіра фабами і кабами почали зараз смолить. Саме сюди, в цей сектор. А качка пофіг, вона чи глуха вже, блядь. А тут же ж огород такий. Це виход. Таке воно е, озерця, річки, тут дуже багато всього. Але, казаки, така війна, блядь. Тут уже в цьому селі місцевих немає, бо одну частину села знесли нахер. Дня три назад розібрали. А, а це, е, мабуть, Беха або Бредлік. Крупнокаліберний, двадцять п'ята гармата, вже тридцятка працює. Коротше, козацтво, ото така війна. І в кожному селі, містечку. Зараз, дасть Бог, їх треба тут зупинити. А велетенська проблема в тому, що відсутня фортифікація як такова. Оце по лінії, де Шмигалі з Кириленком крали гроші, вони, ну, вони не будували фортифікацію, вони бутафорію робили, якісь проекти, плани. І підари там за один день пройшли, там і піхота, мабуть, не займала, бо я й говорив, що я там був в тій фортифікації так званій. Туди нормальний піхотинець і нормальний командир не заведе людей, бо то погибель там. Без перекриття, блядь, таке нари-, нарито в чистому полі, що попало. Це проблема номер один – відсутність фортифікації. Друга проблема – це зрив мобілізації. Да. Два мільйони ухилянтів, державних службовців, правоохоронців, блін. І головні ухилянти в країні – це мусора, да. п'ятсот мільйонів на полігони для стрільбища. Нахіра вам стрільбище, якщо ви ніколи не воювали і воювати не будете? В будь-якому місті перші на тапок тікаєте. І найбільша частина серед правоохоронної системи зрадників, яка перейшла на бік ворога, мусора. Ті хлопці, які там в бригаді люті, інші підрозділи, це виключення з системи і це те, що ще якось е- тримає на плаву, ну не систему, а окремих людей, бо там є люди, да. Є мусора, є поліцейських, поліцейських п'ять відсотків, мусорів дев'яносто п'ять відсотків. Тож, друга проблема, да, відсутність мобілізації. І третя проблема, і це велика проблема, каби, фаби і Немає, на жаль, вирішення проблеми з знищення носіїв кабів і фабів. Ну, то таке. Коротше, е, як дурдом, да, як десь в Карпатах. Це таке маленьке село біля Орлівки. Тільки не тієї Орлівки, що біля Новоселівки першої, а на цю сторону. Тут села дублюються. І, на жаль, вирішення цих проблем немає і не передбачається. Є е, на горизонтальних рівнях ініціатива і взаємодія між командирами. Ну, це там роти, батальйони, е, бригади. І воно ще якось тривається. Рубаки, бепаки, пацани, да, там іде. Але війною мають керувати військові, а не політичні, блядь, і ідіоти, які ніколи служили в армії і поняття не мають, як так. Вовками має командувати вовк, а не вівця. Да. А в нас політичні вівці намагаються керувати війною. Результат очевидний. Поки ми не змінимо через вибори оцю всю шелупонь, і мало того, вона буде відповідати за здачу півдня, за здачу території, за усі безсистемні рішення, системну корупцію, яка чітко проглядається як державна зрада і саботаж. За все це буде відповідальність обов'язково. Є основне, а керівниками правоохоронних органів і державних служб мають бути військовослужбовці або ж люди, які з цих систем, які пройшли горнило фронту і доказали свою спроможність. До всі інші не мають права займати такі державні посади в державних органах чи правоохоронній системі. І по-іншому воно ніяк не буде. Ну, якось так. Подобається, не подобається, ну так воно і буде. Ну, якось так. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.